Сезон вірусів триває. В Івано-Франківській області зростає захворюваність на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень зареєстровано три тисячі нових випадків, з них сто тридцять – коронавірус. Попри це, кажуть медики, ситуація залишається контрольованою.
Ці інфекції є сезонними, але ми бачимо, що йде реєстрація досить така м, більша, ніж ми сподівалися, в міжепідемічний період. Якщо ми зареєстрували двадцять вісім тисяч захворівших дітей і дорослих в період від травня місяця і по сьогодні, це на грип, ГРВІ і ковід, то в цій структурі ми маємо тільки півтора тисячі захворівших на ковід дев'ятнадцять.
Попри зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, випадків нових його підвидів Німбус та Стратус в області не фіксують.
Багато інформації в мережі, інтернет-мережі, що сьогодні превалює підвид омікрону, це є стратус і німбус. Я хочу сказати, що в нашій області цих підвидів сьогодні немає, субваріантів немає, тому населення повинно заспокоїтися хоча б в цьому плані, що він такий надто страшний. Але тим не менше він сьогодні приносить великі ризики для здоров'я і навіть для життя, тому що за період від пер-, від першого січня і по сьогодні ми маємо шість випадків летальних від ковід дев'ятнадцять. Це люди, які хворіли на цю недугу, це люди, які мали, звісно, багато супутніх захворювань, і тільки присутність ковіду в організмі, вона ускладнила перебіг інших захворювань і призвела до того, що люди ці померли.
Медики рекомендують дотримуватися простих правил профілактики, уникати місць скупчень людей та у разі потреби одягати захисну маску. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Своєчасно діагностувати та повністю одужати. В Україні захворюваність на туберкульоз знизилась на сімнадцять відсотків. Про це повідомили під час брифінгу в Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Та попри позитивну тенденцію, кажуть фахівці, зростають ризики поширення лікарсько-стійкого туберкульозу.
За даними Центру громадського здоров'я, за проміжними підсумками шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є зниження захворюваності на туберкульоз на сімнадцять відсотків, а всього захворіло вісім тисяч триста тридцять шість людей. Є чіткі виміри, які показують, що в цілому статистичні дані, індикатори якості медичної допомоги зростають і покращуються, але разом з тим ми не розслабляємося, тому що а, зараз ми бачимо тривожну тенденцію. Вперше за останні десять років намічається тенденція до зростання лікарсько-стійкого туберкульозу.
Туберкульоз виліковний, однак важливо вчасно розпочати його лікування. У цьому напрямку область активно працює і забезпечує пацієнтів необхідними медикаментами.
Туберкульоз – це є не вирок. Туберкульоз – це є просто діагноз, і туберкульоз є виліковний. І ми наразі маємо всі необхідні сили і засоби, щоб це реалізувати. Ми одні з перших підписали меморандум з Центром контролю і профілактики, і ми маємо дуже багато різноманітних заходів, які висвітлюються і в засобах масової інформації, по Виявленню хворих, по виявленню груп ризику, по наданню профілактичної допомоги і, власне, по лікуванню хворих на туберкульоз і контролю того лікування.
Ми сьогодні маємо за, для профілактики вакцину Б Ц Ж, яка сьогодні є в наших пологових перинатальних центрах, яку доставляємо завдяки Центру громадського здоров'я, Міністерству охорони здоров'я, доставляє централізовано в нашу область. Звідси вона потрапляє в наші перинатальні центри і там проходить щеплення першої вакцини в перші години, в перші дні народження дитини.
Медики наголошують, при появі перших ознак туберкульозу, зокрема кашлю, що триває понад два тижні, необхідно негайно звернутися до фахівця. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Не тільки на велосипеді, а ще й на мотоциклі. У межах традиційної ранкової інспекції міський голова разом із профільними керівниками заїхав на новий міст на Пасічну. Наразі тут завершили один із найбільших етапів будівництва – опускання моста на потрібну висоту.
Ми вже опустили міст на своє місце, зробили опори, зараз робимо деформаційні шви, робимо проходи знизу, робимо з цієї сторони вже зробили насипи, передаємо під асфальт, можемо передавати. Ну і бар'єрне огородження, перильне огородження, всі закладні деталі, як ви бачите, вже поварили. Готуємося до гідроізоляції, до асфальту, до встановлення бар'єрки, опор освітлення.
Також зробили насипи, щоб якісно залити асфальт та облаштувати пішохідну зону. Залишилось встановити перильні огородження.
Подивилися, як іде хід будівництва нашого моста Галицького. В принципі, активно роботи тривають. Бачу, йде насип з одного боку, вже з другого підготовка до асфальтування. Перила всі завезені, водопровідні труби. Ну, готуємося. В жовтні місяці, якщо все буде гаразд, то почнемо стелити тут асфальт, паралельно монтувати перила, робити тротуари.
А ще на велосипедах керівники проїхались районом Княгинин та перевірили центральну частину міста. Тут міський голова дав доручення покосити траву, пофарбувати дитячий майданчик та поставити лавку для комфорту мешканців.
Крім моста, звичайно, що проїхалися ще по певних районах. Це була центральна частина міста. Є декілька, скажімо так, проблемних ділянок, де треба покосити, десь відновити конструкції, там дитячий майданчик або лавочку. Але беремо це все зараз в роботу і, я думаю, оперативно виконаємо.
Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
У Франківську запустили новий комунальний маршрут номер сорок три, що з'єднує Вовчинець та Угорники. Попри те, що транспорт курсує лише кілька днів, пасажирів чимало. Адже саме цього сполучення мешканцям бракувало. Автобус їде від Вовчинця через центр до Угорників і назад. Для вчительки початкових класів Галини Цюпер такий маршрут став справжнім порятунком. Тепер вона добиратиметься на роботу без пересадок.
Цей маршрут – це просто казка для нас. Ми не могли ніяк знайти сполучення Вовчинець-Угорників, пересідали деколи по три рази.
А тепер дякуємо меру. Нам було важко, тому що ми сідали до позитрона на тридцять четвертий. Потім, якщо десятого тролейбуса не було, ми пересідали на Мазлях ще раз, тобто три пересадки. А зараз фантастично.
Новий маршрут зручний не лише для жителів сіл, а й для тих, хто їздить із вулиці Вовчинецької, каже пані Ася. Вона зізнається, багато знайомих з Вовчинця раніше скаржилися на нестачу транспорту, особливо вранці та ввечері.
Я проживаю тут, на вулиці Вовчинецькій. І, ну, в принципі, мені добратися в будь-яку локацію зручно, але я знаю, що з Вовчинців мешканцям, ну, немає транспорту добиратися, особливо комунального, знаєте. І дуже багато було таких питань відкритих. І я дуже рада, і все чесно, для мене це сюрприз. Я випадково вийшла і випадково сіла. Я не очікувала, що так швидко все буде.
Новий маршрут чекали не лише мешканці Вовчинця, а й угорників. Староста села Любов Атаманчук розповідає, усі зупинки облаштовані для зручності пасажирів.
Зараз ми знаходимося на кінцевій зупинці. Це є третя зупинка в напрямку з міста Івано-Франківська до села. І звідси буде чотири зупинки в напрямку до міста Івано-Франківська. Зупинки у нас облаштовані, і я думаю, що такий маршрут буде забезпечувати потребу наших мешканців.
Місто завжди намагається дослухатися до мешканців громади, зокрема у сфері транспорту. Жителі неодноразово зверталися до міського голови з проханням запустити комунальний транспорт у Вовчинець та Угорники. Тепер можна не лише їздити між селами, а й безперешкодно дістатися до центру міста.
Я думаю, що це просто, ну, завершення того циклу, коли в кожне, в кожне село нашої громади повинен їхати автобус. Тобто у нас лишалося два села фактично – Вовчинець і Угорники, при тому, що ці села вони значно довше, ніж багато інших сіл в нашій громаді. Ну, в них не було е, свого маршруту комунального. Тому, зважаючи на те, що зараз дуже складно відкривати нові маршрути, у нас брак водіїв, то такий зробили маршрут, щоб одним маршрутом два села закрити – Угорники і Вовчинець.
Крім того, комунальники нагадують, наразі триває набір на курси водіїв. Серед переваг – робота в ка пе «Електроавтотранс», заробітня плата від двадцяти п'яти тисяч гривень, офіційне працевлаштування та повний соціальний пакет. Віталія Ковач, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Відчути командну роботу та згадати бойовий досвід без ризику для життя. В Івано-Франківську військові та ветерани зібралися не на полігоні, а у грі в страйкбол. Для тих, хто пройшов війну, це не просто розвага, а можливість відновити тактичні навички, згуртуватися й отримати емоційне розвантаження. Серед учасників Володимир Удовик каже, в такій грі з використанням пневматичної зброї бере участь вперше.
Дуже цікаво. Як воно все буде це розвиватися, як воно це стратегія.
Це все дуже азарт.
У страйкболі учасники діляться на команди, одягають камуфляж і захисні маски та озброюються пневматичними автоматами, які ззовні майже не відрізняються від справжніх. Після короткого інструктажу вони відпрацьовують оборону і наступ, пересуваючись ривками та ховаючись за укриттями.
Багатьом хлопцям, які звільнилися з Збройних сил України, які перебувають вдома, бракує десь певного адреналіну, певного драйву. В ігрі страйкбол, яку вони сьогодні будуть мати змогу пограти, власне, вони зможуть відчути десь якийсь там певний адреналін, зможуть там постріляти один в одного, ну і це порівняно безпечний вид розваг.
Разом із військовими до гри долучився й міський голова. Він став єдиним у команді, хто не має бойового досвіду. Каже, такі заходи у громаді потрібні, адже допомагають ветеранам відновитися після фронту.
А для хлопців це певне спілкування, якась розрядка, реабілітація після служби. Тому дякуємо їм за захист, і це таке найменше, що ми можемо зробити, такий захист.
Організатори сподіваються, подібні заходи для військових та ветеранів стануть регулярними, адже такі ігри не лише підтримують фізичну форму, а й допомагають зміцнити командний дух і згуртувати учасників бойових дій. Віталія Ковч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Вони мужньо тримали оборону, коли ворог наступав усіма силами. У Франківську поліція Прикарпаття організувала закритий показ документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Автором стрічки є журналіст та військовослужбовець Нацгвардії України Юрій Бутусов.
Де ти є, сука? Я тебе поштурмую! Тебе! Здавайся, урод! Здавайся, сука! Здавайся!
Фільм розповідає про героїчний спротив полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Без достатньої техніки і підтримки поліцейські тридцять п'ять днів стояли пліч-опліч з військовими, відбиваючи атаки ворога.
Честь і хвала заступнику командира, який бригади «Лють», який очолював даний підрозділ, утримав цих тридцять п'ять днів важливу точку. І саме головне для мене, як для командира, те, що він зумів повернути всіх хлопців після виконання бойового завдання, зумів провести евакуацію поранених і виконати з честю і гідністю бойове завдання.
У кадрах нічні атаки, артобстріли, засідки ворога та контратаки. Стрічка містить унікальні кадри боїв, тож дозволяє глядачам відчути атмосферу фронту та зрозуміти, яку ціну українські захисники платять за свободу.
Це відбувалося в зимовий період, коли, ну, коли дуже холодно, постійно мерзнеш, ну, тобі холодно, ти хворієш. І це ускладнювало цю операцію. Важко е, здійснювати ну, заміну особового складу, ротацію особового складу дуже важко проводити. А ці хлопці е, показали, що ну, тридцять п'ять днів можна вистояти в оцих В дуже важких умовах, е, коли тебе кожного дня е, штурмують, і там штурми проходять не тільки піхоти, ш- штурми артобстрілами, штурми F P V-дронами.
За словами заступника начальника ГУ Н П Івано-Франківської області Володимира Яцюка, з початком повномасштабного вторгнення десятки підрозділів Національної поліції України долучилися до оборони країни. Правоохоронці беруть участь у бойових завданнях, підтримують Збройні сили України та забезпечують безпеку цивільних.
З перших днів бойові підрозділи «Лють», «Корд», «Хижак», стрілецькі батальйони вирушили на відсіч ворога і відбиття нападу. Безпосередньо ми приймаємо участь і в бойових діях, і виконуємо задачі по евакуації, по документуванню злочинів військових, по розмінуванню. Дуже багато задач, дуже багато стоїть викликів перед нами, які ми маємо виконати.
До слова, під час боїв за Торецьк українським захисникам вдалося не лише вистояти, а й взяти в полон двох окупантів. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Що по підорочам? Чотири лежать!